Вітаю, друзі! У сьогоднішньому уроці в'язання хочу показати вам, як робити рельєфні стовпчики на прикладі ось такої кукурудзи. Тут ми бачимо, є опуклі стовпчики і увігнуті. І коли ми їх чергуємо, у нас виходить ось таке фактурне рельєфне полотно. Як же їх робити? Я вже підготувала початкові ряди. І тепер будемо в'язати з вами напівстовпчики з накидом. На початку ряду робимо дві повітряні петлі для підйому, робимо накид, заводимо гачок під першу петлю і виводимо його з-під другої, наче оминаючи стовпчик попереднього ряду. Протягуємо нитку, і у нас утворилося три петлі на гачку, які ми, як і в звичайному напівстовпчику з накидом, пров'язуємо одразу разом. Далі робимо накид і тепер робимо увігнутий стовпчик. Ми зі зворотного боку заводимо гачок під одну петлю і під наступну. Протягуємо робочу нитку і три петлі на гачку пров'язуємо разом. Чергуємо іще раз накид, заводимо гачок під одну петлю, виводимо з-під іншої. Протягуємо робочу нитку і три петлі разом. Робимо накид зі зворотного боку, гачок під петлю і під наступну. Протягуємо робочу нитку і стовпчики разом. Так само можна робити стовпчики з накидом або просто стовпчики без накиду. Ось так чергуючи, можна урізноманітнити свої іграшки. І сподіваюся, це відео було для вас корисним. Приємного в'язання і на все добре!